двадцять другого січня Україна щороку відзначає День Соборності України. День, що нагадує нам про єдність та неподільність нашої держави. Соборність – це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження та неподільність.
Сильна! Мужня! Вільна!
Незалежна! Єдина!
Це моя Україна!
Де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові, Чернівцях чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. Поруч із тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані, як ніколи. Ми разом, ми нація нескорених і вільних людей. А ти її частинка. Ти українець, ти українка, і ти маєш цим пишатися. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася історична подія – об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Це було вперше за століття, коли українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. Подія стала символом прагнення до єдності та свободи. На честь цієї події в Києві відбувся урочистий військовий парад, у якому взяли участь понад мільйон українців. Гербом нової держави обрали тризуб – символ нашої сили та незламності. Головною традицією Дня Соборності є живий ланцюг – символ єдності українців. Ця традиція почалася тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці об'єдналися в ланцюг, що простягнувся на сімсот кілометрів від Івано-Франківська до Києва. Цей жест став уособленням того, що ми єдина нація, єдиний народ. Ми живемо на вільній землі, працюємо на благо незалежної держави, яка має свій прапор, герб та гімн. Це те, про що мріяли наші предки, за що боролися і віддавали своє життя. Але наша боротьба не завершилася. Тому ми знову сьогодні боремося за нашу єдність, волю та правду.
І де б ви не були – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові, Чернівцях чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. Ми – нація нескорених і вільних людей. І ти – частинка цієї великої історії. Ти українець, ти українка. І ти маєш цим пишатися. Щиро дякуємо усім, хто упродовж століть захищав нашу державність і продовжує виборювати її сьогодні. Ми повинні пам'ятати, лише у єдності наша сила. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога та побудувати вільну, сильну, незламну Україну.